Доброго ранку! Діти, сьогодні в Україні відзначають День вишиванки.
День вишиванки – всеукраїнське свято, яке покликане зберегти споконвічні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого одягу. Свято не передбачає обов'язкових заходів, окрім одягання вишиванки. Досвід показує, що люди в День вишиванки завжди піднесені та усміхнені, адже у стародавньому одязі закодовано багато символів сили, добробуту, краси та оберегів. Вдягнись з самого ранку, як небо пахне ще зірками, ти в українську вишиванку живими шитими шовками. Люби свою сорочку шиту, в ній України вся родина, легенду бережи нажиту, вона, як життєдайна днина. Злюби, мов світло сонця зранку, що йде до тебе від заграви, свою вкраїнську вишиванку, злюби без поспіху й забави. Тобі всміхнуться хмари сині з прийдешнім дні найкращим. Скажи ще слава Україні, понад усе її, як любиш. Вдягни сорочку полотнянку, де ниток барви рукотворні, іскряться сонцем спозаранку, як Україна неповторні. Це вірш написав Микола Шерник.
Тому на нашому сьогоднішньому занятті з малювання я хочу з вами зробити саме вишиванку. Дивіться далі, повторюйте за мною, і я впевнена, що у вас вийдуть найгарніші вишиванки.
До лиця вишиванка, тобі до лиця, ти радієш, всміхаєшся без кінця, соковиті насичені кольори, як світанки яскраві вечори, у орнаменті долі переплелись, ми навіки узорами зрослись, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я. Одягни вишиванку, країна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Я-я. Одягни вишиванку, країна моя, йде на свято вся сім'я, Каштан і акація, ти і я. За столом вся родина, за столом скатертина розшита хрестиком, пахне святом і радістю коровай. Пам'ятай ці хвилини, пам'ятай, голуби в небі білі, голуби, щоб життя заіскрилося, полюби, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація.
Ось така гарна вишиванка вийшла у мене. Я буду із нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!